Почали йти колони. Ну, вони дійшли до Сироватки, до е, нижньої, до річки, і зупинилися. Я зв'язався зі своїм братом, бо його напередодні викликали до військкомату, і я знав, що він уже десь знаходиться у військах. Постійно тримав зв'язок, рахував, що їде, куди їде, а, а потім е, так було аж до вечора. Потім, коли стемніло, я перевдягнувся і пішов у Суми пішком.
Таким перший день війни пригадує Андрій Таран. На той час у Сумах уже йшли бої. Біля артучилища було скупчення техніки. Довго не думаючи, Андрій пішов проситись стати на захист міста та України.
Кажуть, що ти хочеш? Кажу, воювати, каже, нас місць нема. Кажу, ну, кажу, я все буду добровольцем, кажу, без місць, дайте мені зброю. Ну, вони кажуть, кухарем підеш? Кажу, та мені будь-що. То вони мене записали кухарем, відвели до командира. Присягу я склав тут на місці, бо я не служив, немає військової спеціальності ніякої нема.
Далі набивав набої у магазини, дивився, чим займаються інші. Коли усіх розпустили, допомагав перевозити зброю. Однак, згадує, хотілося виконувати більш серйозні завдання, тож самоорганізувався з іншими хлопцями.
Нас було небагато спочатку, десь чоловік сім, потім до нас почали доєднуватися люди, йти проситися. Я посадив одного чоловіка, щоб він писав е, зброєю, без зброї, писав списки, хто це. І так нас, ну, там і військові підтягувалися, як ми себе вважали, е, що ми мобільна група і що наше завдання виїздити і е, атакувати колони, місця їхньої дислокації, що ми робили. Мінус три танка і сала. В общем, втрати противник несе. Ми працюємо.
Із перших днів війни, пригадує Андрій, вони зрозуміли, що можуть чинити опір російським солдатам, а їх сильною стороною були бої та розбивання колон російської техніки.
сьомого березня під Іволжиною е, нас покликали, коротше, на допомогу вранці. Там уже був бій. Була колона із бензовозів, там кунги. Вони їх розстріляли. Ми приїхали, вже долавлювали полонених там. Визволительна. А чого ви нас визволяєте? Посадили їх в автівку, і тут з Юнаковки телефонує, ну, людина, яка спостерігала за, що каже, на допомогу цим вийшла колона із бронетехніки, танки, каже, Б Т Р, тігри. І ми з першого пострілу з Р П Г його підбили, танк.
І обстріляли «Тігр», і він розвернувся, почав відходити, і завернули вони всю цю колону. І через тиждень тільки ми з'ясували, що на цьому напрямку вони з сьомого березня більше не х- не заходили. Сім танків ми це групою знешкоджили, сім танків.
Сьогодні Андрій Таран – стрілець стрілецької роти сто п'ятдесятого батальйону. Найболючішою втратою на війні чоловік вважає загибель свого побратима Андрія Авраменка.
Подбитый российский танк. Бог с нами.
А найбільшою мотивацією – звільнення землі від ворога, на якій будуть жити діти та онуки.
Після перемоги я хочу бачити Україну чесну, заможню. І найголовніше, щоб кожна людина відчувала ту свободу, за яку ми зараз боремося.
Христина Довбня, Євген Абрасімов та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.